Трамваю та тролейбуса.
Про минуле, сьогодення і майбутнє українського Криму говорили сьогодні у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. За круглим столом зібралися ті, кому не байдуже питання приналежності півострова і його анексії Росією. Вчені історики, представники Меджлісу кримсько-татарського народу. Будь-яка розбіжність, навіть така суттєва, як релігія, відносна, наголошували на зустрічі. Толерантність – одна із визначальних рис української культури. Вона сформована на досвіді тривалого співжиття з представниками інших культур на теренах Великого степового коридору.
Ми коли звертаємося до історії, для нас важливо переосмислити ці події, показати, що справді ось боротьба кримських татар за повернення на батьківщину і зараз боротьба за те, щоб відновити свої права в окупованому Криму і за те, щоб здійснити процес деокупації Криму, це дуже важливо. Тобто ці дві історичні події, вони, так мовити, перегукуються. І це справа не тільки істориків, справа не тільки науковців, а це справа широкої громадськості.
Насправді, у п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому століттях ці стосунки переважно були дружніми і взаємовигідними в різних сферах.
Я бачу, як народжується українська політика.
Разом воювали, торгували, спілкувалися, запозичували одне в одного. І не лише одяг, лексикон, а й спосіб життя. В той же час московська історична традиція подавала ці факти як епізоди і ситуативний випадковий союз супроти волі. Ця облудна риторика звучала з Кремля впродовж віків. Модель поведінки тамтешніх вождів не змінилася і до сьогодні, говорили учасники круглого столу.
Плідний у військово-стратегічному контексті союз Богдана Хмельницького. Грушевський називав це не інакше як порубіжний спорт, в тому числі військовий і кількома Ногайські орди.
Черкаські історики розшукали багато цікавих документів, які раніше не досліджувалися під цим кутом зору. Відзначали, що нинішня ситуація, окупація Криму – слушна нагода позбутися історичних намулів.
Десятиліттями в тій країні, в якій ми всі жили, ми будували мури, ми е, клали в їх основу стереотипи, які Москва е, просто вбивала нам голови, і все те, що е, було погане, ми пов'язували зі своїми найблизькими сусідами, і чомусь все те, що було більш-менш позитивно в нашій історії, ми це повертали е, як на успіх Москви.